Всім доброго ранку, ви на каналі Землемать, і сьогодні хочу вам показати один з будніх днів взагалі, які відбуваються на полі. Що ми робимо, чим займаємося, щоб ви не думали, що землеробство — це дуже легка справа. Сьогодні ми будемо проводити оприскування препаратом мідьсодержащим Крузат П полуницю, і також будемо підлампічувати шпалеру, доробляти її до ідеалу. Дивіться, буде, думаю, цікаво. Так, приїхали по оприскувачі, також беремо з собою ваги. І так, ми вже на полі, зараз будемо проводити профілактичну обробку мідьсодержащим препаратом фірми Кортева Крузат П. У нас є ваги, прилипач, ложимо таку підложку бумажну, відтарюємо її, беремо пачку. Нічого страшного, він трошки довгий. Відкриваємо пачку. Вибачаюсь за вітер, трохи є. І важимо двісті грам на оприскувач. Потім беремо цю суміш і висипаємо в оприскувач. У нас тут вже знаходиться пів оприскувача води. Так, і відразу наважую на другий оприскувач. Ця профілактична обробка дасть можливість захистити ваші рослини від різних грибкових хвороб після зими. І висипаємо другий. Потім все ретельно розколочуємо, додаємо прилипач і оприскуємо. Наділи рюкзачки такі, взяли штанги в руки, йдемо бризкати. Отак відбувається оприскування. Хорошо задуваємо, щоб скрізь попало, щоб підсушило трішки сухий листочок там, де є. Так виглядає у нас участочок.
І так, ми на малині. Знаходимося, в нас тут сорт Маравіла, це ремонтантний сорт. Ми оставили його на два плодоношення. І проводимо ми весняну обрізку. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно дуже гарний секатор і бажання зробити все правильно. Тобто беремо саджанці і відрізаємо від верху десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Також, якщо десь попадається нам суха, ми її вирізаємо. Також бокові пагони на малині. Всі обрізаються не повністю, а сантиметрів п'ять залишається. І так легкими рухами, не сильно складні маніпуляції, це все швидко обрізається. Одним секатором за день можна обрізати тридцять соток малинника безпроблемно. Ви можете бачити, взяв, обрізав, нічого складного нема. Потім це все буде збиратись і викидатись. Ось бачите, малинка вже стартанула. Ми десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від верху відрізаємо і викидаємо. Також дивіться, є такі розвітлені кущі, наприклад, у нас. Ми його трошки підрізаємо, щоб два пагона, вони йдуть однакової товщини, щоб на один сок ішов повністю, а другий як допоміжний. Він буде давати, щоб не тягнуло, два фаворити не було у вас. Вставляєте один. Таким чином обрізається все дуже швидко. Також ось, наприклад, ось сухий повністю пагон. Як його відрізнити? Він уже має забарвлення, він біліє, зовсім інше забарвлення. Ось можете наглядно побачити. Ці всі у нас саджанці мають жовтий колір. І так ми проводимо повністю по всій плантації. Після того, як ми зробимо обрізку, я вам викладу, ми будемо переробляти шпалеру. У нас був тут шпагат натягнутий раніше. Зараз будемо беушну капельну ленту наматувати в два ряда і міняти будемо полив повністю на наших участках. І так, я думаю, всіх виникає питання, навіщо обрізати вершочки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Ви ж думаєте, це двадцять п'ять сантиметрів, це там буде три десятки ягід, які дадуть більше врожаю. Але насамперед ні. Дивіться, ми беремо вершок, підрізаємо для того, щоб він стимулю-, стимулює ріст бокових пагонів оцих. Ці бокові пагони тоді виростають тридцять п'ять-сорок сантиметрів і на них більше ягоди висить. Користуйтесь, робіть правильну обрізку весною. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше і більше цікавої інформації.